Зараз покажу вам бота, який буде розігрувати десять тисяч доларів на сімдесят п'ять переможців. двадцять п'ять переможців отримають по двісті доларів і п'ятдесят переможців отримають по сто доларів. Все, що потрібно, це буде просто перейти з цього бота, натиснути старт, пройти легесеньку капчу і дуже легко проходити. Після цього, бля, <laughs> не прийшов, не вписався. Після цього підписуємося на два канали і натискаємо «Участвувати». Все, ми прийняли участь. І тепер натискаємо, якщо маєте, ну, хочете збільшити свої шанси на перемогу, натискаємо «Увеличить свої шанси», «Прийнять». І у вас з'являється своя реферальна ссылка. За кожного копіюєте і відправляєте комусь другу чи комусь, за кожного запрошеного вам додається плюс один шанс. І тому запрошуйте, буде більше шансів. Також показую, як з іншого бота мені прийшли виплати. Тому раджу не скіпати такі класні роздачі. Всім удачі і профіту, дякую, що були зі мною. Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на Sergio Crypto.